А тепер зустрічаємо.
Добрий вечір! Три, чотири! Слава Україні! Мала, не переживай, все буде добре. Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, і собі понти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о. Всі разом, що мовчи! О-о-о, о-о-о. Помахай мені, папа. А що так слабо? А ще раз! А слава Україні! На тобі, Путін, зараза. Ну що, Юлька, ви стоїть рже, знаєш, все добре. Наїлася вже нормально, шампанську шльопнула вже. Настроєння є, Андрюха вже руки в карман, вже, знаєш, Юлька подобрішала, вже включив хазяїна. Поки подобрішала п'яна. Ну, що, ми хочемо привітати вас з вашим народженням вашої сім'ї. Що ти бігаєш від мене? Присядь ще раз, присядь. А хай люди дивляться на мене, тільки ти. Бажати вам щастя, здоров'я, головне здоров'я, правда, малий? Що такий нервний стоїш точно? Що, в туалет хочеш, що? Не? Іди. Щось вже з'їв не те, напевно. Ну і саме головне, щоб вам в житті весело. Ти знаєш, що, Юлька, завтра зранку встанеш, тако ногою з дивана, вставай, падло. Йди на роботу, Ремес твій плаче. А він, ну, встав, вже все, вже не може хазяїна включити, виходить. На, 100 гривень лежить. Підняв, іде далі. Доходить до реноме, такий бере 100 євро. Нахрена мені той реноме, що до жінки? Коротше, щоб нам везло так все життя. Три, чотири. Всі піднімаємо руки догори. Хто не пригає, той москаль. Сепаратистів нема, добре. Ти чого не пригаєш?
Москалю! О, мені повезло. Я знайшов 100 гривнів в траві тільки що. О, і то ще не все. Біля тих 100 гривнів ще 100 євро було. О, а ви знаєте що? З того часу в мене як по маслу пішло. Молодець! О, збувається все. Просто треба дуже сильно вірити в то. Всі разом. О, а мені, а мені, а мені повезло. О, я щасливий, бо мені повезло. Лесі! Помало? Чоловік бренькає гітару, Дімка чув? Твоє Пежо так не бренькає. Хіба що як розженеш її в дерево його що бренькне нормально. Розкажу, знаєте, в мене така була ситуація, раз оце виступаю, такий, що нормально, так вітаю, там каля-буля. Вибігає такий пацан. Ти що, кажу, ти що тут бігаєш? А він такий, Путін, ла-ла-ла-ла-ла-ла, і побіг. Чесне слово. Дядько, ви що там в карманах шукаєте? Путіна, я думав, розминаєте щось там. От таке я теж часом розминаю, коли довго нема дівчини. А Дімка теж, в нього вроді є, але все одно розминає. Ви жовта стоїть, рже, рот прикриває. Де сюди, мала? Де сюди? Зараз підріжу твої ті трохи, каблуки, щоб менше стало. Де сюди? Давайте її похлопаємо, давайте. На, диви, запуталася. Рознервничалась. Але диви, колівчик, може дротиком примотаємо, зараз буду стріляти. Не буде? Може, я не буду співати? Боже, які те очі. Дімка, не завідуй. Дивися, в мене вже є одна. Що кажеш? А куди ти хочеш подивитися? Я тобі покажу все захочеш. Ото бачиш всі люди, то все для тебе. Вау, все, я тебе удивив, значить ти моя сьогодні. Дивись, будеш моєю Сарою зараз, добре? Але треба робити тако, диви. Дімка, не завідуй, що я тебе теж возбуждаю. Тримайте його троє, бо ще й знасилує зараз. Мала, роби тако. Роби. А ну давай, хлопаємо їй. Роби тако. Ну роби. Ні, що ти як на фізкультурі? Музику, добре, поїхали! Оп, оп, давай. Їх двоє! Ольга має Богдана, Карл має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару.
Як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара то вообще пара ідеальна, пара йопересете, просто капітальна. Бляха, муха, то капець, то капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Перший була. Бам-бам-брим-бам-бам. А! Що? Що? Вона ще в кінці так. Що кажеш?
Кажу, кльова Сара.
Кльова Сара? Ну, мені теж подобається. Гарна така. Іди сюди, я ще далі.
Дзідзьо, давай!
Що тобі дати? Лесик, дай йому. Що він хоче? Я не міг. Дай йому сигарету, в нього нема що закурити. А, зараз хочу заспівати пісеньку про одну дівчину. Дивіться, стоїть така гарна, да, отак стала. Бачиш, рже, значить, правильно сказав. Давайте її похлопаємо, бо наш мажорка так не ходить. Не ходить. Ти знаєш, вже тако дивлюсь, хотів тебе снять, але ти вище мене, то будеш з Лесиком. Або ні, я передумав. Вертайся, що ти задом до молодих. Знаєте, мажорка має квартиру, машину, то хочу ту малу. Конечно, я ж теж її хочу, чи що? Не переживай, не народиш собі таку. Поїхали! 3, 4. Да, жару давай! О, бачиш, треба! У мене є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі Сара, вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть. Коли мала закінчить медичний універ, у неї має бути багатий кавалер. А я в однокімнатній на першому живу. Я хочу ту квартиру, я хочу ту малу.
Я хочу, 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 хочу ту малу! Я хочу, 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 хочу ту малу! Навіть бороду догори тримай. Так, диви. Що подожди, я себе бачу. Леся, диви. Бачив? Дімка рано! Дімка, я ще не випив, почекай. Диви, бачив? Там диви, там ще один Андрій з Юлькою. Може, ще раз заплатять? Ну добре, будемо договарюватися. Ну, на завершення. В світі є два види подарунків. Перший, який нахрен нікому не треба. І другий, який хрен хто подарить. То ми бажаємо з Леськом вам самих найкращих подарунків. Гірко! Гірко!